Вітаю всіх на своєму каналі Таролог Олена. Хочу сьогодні розповісти я вам про камінь шерл, про оберіг. Ось такий він. Я його ношу, працюю в ньому, дуже зручний. Вже виконую замовлення. Ось оцей оберіг вже знайшов свою хазяєчку. Сьогодні вона його отримає. Буде доставка їй прямо на дім. На шнурочку, на шию. Можна зробити замовлення на руку. Оце теж вже готую, прийшло замовлення на три камінці. Теж на шнурочки. Отакий буде. Підбиратимете по розміру собі. Цей камінь жерл, він дуже гарний талісман. Він сприяє зміцненню тонусу, впливає позитивно на стан кровоносних капілярів, навіть зміцнює сон, виводить шлаки з організму. На ніч його потрібно занурити в стаканчик, в скляночку чистої водички, а вранці випити на голодний шлунок. Також цей камінь, потужна енергетика оцього турмаліну здатна блокувати негативні прояви характеру, ревнощі, агресію, бажання помсти, емоції гасяться мінералом, негативні емоції. Навіть один камінець можна покласти в карман чоловікові, і він ще зміцнює потенцію. Цей камінець створює навколо власника поле, непробивне для фізичного випромінювання, ну, таке як електромагнитне, або ментального впливу, типу псування, вроків, прокляття, негативного впливу. Тому цей оберіг, камінець, чорний турмалін називається, або шерл. Дуже гарний камінь, його ні з чим не сплутаєш. Як його перевіряють? Цей камінь, на ньому він дуже важко обробляється і на ньому не залишається ніяких ні пошкарябинок, нічого, тому що в ньому багато металу. Тому це такий гарний камінець, його можна носити на руці і нічого з ним він не змінюється, абсолютно не змінюється. Вже довгий час я в ньому працюю і все в ньому роблю, і він такий, як і був, такий і залишився. Можна робити на шнуровочки, По замовленню, під індивідуальні замовлення або на такі резиночки, на силіконовій резиночці, так як у мене зроблено. Ну, це, повторю ще, ось вже почала я працювати над другим, сьогодні над другим камінцем, над другим оберігом індивідуально під кожну людину. Потім упаковується в зручну упаковочку і відправляється власнику. Ще я хочу сказати, що я роблю ікони. От дивіться, оце ікона старослав'янська. Це ікона називається «Подаждь Боже». Дуже гарна ікона. Вона скрита лаком і вставлена в таку рамочку. Отака ікона коштує 150 гривень. Повторюю, ікона називається «Подаждь Боже». Хто не знає, будь ласка, в інтернеті можна подивитися. Це звичайна, а є отака на дерев'яній основі. Теж скрита лаком, і ціну її ще не определена вона до кінця. Чому? Тому що тут ще буде рамочка, обрамлення. І тільки коли буде закінчена і підраховані всі розходні матеріали, тоді вже буде ікона готова. Вже люди отакі замовляють, вже отримують. <laughs> Навіть ті, що до мене приходять додому, люди її цілують, ті, хто знає, як вона допомагає і для чого вона створена. Отаке я хотіла вам розказати. Звичайно, ви бачили, що я працюю з картами Таро. Таро Уейта, карти червоні та чорні діаманти, отакі дуже промовисті, гарні, і карти старші аркани. Хто зі мною спілкувався, бачили мої розклади і на дому, і в інтернеті, знають, що ці карти в мене з 1994 року. Це найперші карти, які можна було знайти взагалі у пострадянському просторі. Тут тільки старші аркани. Звертайтеся, буде потрібна допомога. Завжди знайдемо час зручний для вас, щоб можна було поспілкуватися. Дякую всім. Всім гарного дня, гарних стосунків.